Всім привіт! І сьогодні я буду малювати ось таку прекрасну дівчинку в худій ялинці. Це перемальовка роботи художниці з інстаграму, тут вставлю її роботу. Я вирішила прийняти участь в цьому челенджі. Мені дуже сподобався персонаж, мальовка. І я тут вирішила навіть трішки змінити свій стиль, тому що мені дуже сподобалося це закруглене волосся у неї. Я вирішила його не змінювати, а так і залишити. Спочатку я зробила скетч в своєму скетчбуці, а потім перевела його на акварельний папір, бо хочу намалювати його акварелькою. Ось два варіанти. Можливо, якщо це у мене вийде погано, то я ще це змалюю. А якщо ні, то просто буде скетч. Сюди я потім вклею цю роботу, щоб не було так повноцінно. Що ж, тоді зараз я беру акварель, воду і переходимо в формат спідпейнту. Одразу ж хочу попросити поставити лайк на це відео, підписатись на цей канал, написати коментар, щоб підтримати моє відео, підтримати український контент. Я буду вам дуже за це вдячна. А тепер про саму роботу. Я тут працюю трошки в незвичній себе техніці. Я спочатку вирішила зробити залівку, так сказати, ґрунт для основної роботи. А саме все йде від зірочки, вона все освітлює. Я дуже рідко працюю в такій техніці, майже не працюю. Зазвичай я просто наношу одразу самі відтінки, а тут я вирішила трошки поекспериментувати. Це дуже незвично було. Але мені сподобалось, в принципі, непогано. Але думаю, якби я працювала гуаш'ю або якимись більш плотними фарбами, то вийшло б, можливо, краще. Але мені і так подобається. Потім під кінець я вже буду домальовувати її олівчиками. Ви це також побачите. Також, коли я вже змочила лист і хотіла, коли я вже змочила лист і почала робити залівку, то я згадала, що я хотіла оці блискітки на фоні зробити їх, не зробити, а покрити їх маскуючою рідиною, щоб потім зняти її, і вони були білими. А так, я забула про це, на вологий папір наносити, мені здається, буде поганою ідеєю, плюс чекати, поки висохне, потім знову мочити папір. І я вже вирішила, що ладно, буде вже так. В кінці я доповнила їх, не доповнила, а навела їх Акрилом. Я робила на нього, ну, не огляд, розпаковку таку. У мене є на каналі огляд матеріалів, які я купила собі нещодавно, то цей акрил, він також там був. Якщо цікаво про нього трішки більше, то можете там подивитися. Взагалі, що стосовно цього челенджу, то я доволі часто собі зберігаю якісь картинки, арти інших художників по цьому челенджу. Постійно хочу їх перемалювати, але я постійно про це забуваю. Тут я одразу побачила і на наступний день така, ми це намалюємо, щоб не забути. Тому це я встигла, а зазвичай я зберігаю, воно там собі лежить, я про нього забуваю через десять хвилин. Ну, стандартна ситуація. Також мені буде дуже цікаво почути, почитати ваші пропозиції щодо майбутніх відео. Можливо, є тема, на яку ви хочете, щоб я щось розповіла, висказала свою думку. Можете писати, написати в коментарях, я обов'язково зніму відео на тему, яку ви захочете. Тож буду чекати. Також я можу дати відео більш подробний огляд на фарби, якими я малюю. Це фарби від фірми Роса, український виробник. Це основна моя палітра від них. Також допов... доп... як доповнення, моя найпочаткова це від Нєвська палітра, я майже не користуюся зараз, повністю перейшла на Росу, там іноді, можливо, якісь базові відтінки беру звідти, бо я з палітрою від Роса збирала сама, не купувала повноцінну палітру базову. Тому ось якось так. Це відео виходить трохи коротшим, ніж мої інші відео, тому що тут особливо я не знаю, про що розповідати. Зараз ви можете бачити, як я малюю вже олівчиками, закінчила базу акварель і заповнюю вже олівцями. Мені подобається, як в неї вийшло обличчя, дуже класно виглядає. Напишіть, як вам сам малюнок, як вам моя перемальовка, чи схоже. І також можете підписатись на інстаграм художниці, яка малювала цю дівчинку, оригінальну роботу. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Щасливого вам вечора, дня, коли там дивитеся це відео. Сподіваюся, вам сподобалось і ви поставили лайк і написали коментар. Все. На цьому всім пока.